Чи залишаться банки в майбутньому?
Чи залишаться банки в майбутньому? Банки завжди були основою фінансової системи, але технології змінюють правила гри. Давай розглянемо кілька можливих сценаріїв. Банки можуть зникнути через блокчейн і криптовалюту. Якщо блокчейн стане основною фінансовою системою, люди зможуть переказувати гроші один одному без посередників. Криптовалюти дозволяють зберігати, переказувати та отримувати гроші без банків, а це означає, що традиційні банки можуть стати непотрібними. Уряди можуть замінити банки цифровими валютами. Багато країн вже тестують цифрові національні валюти CBDC. А якщо вони повністю замінять паперові гроші, державні цифрові гаманці можуть замінити банківські рахунки, і людям не доведеться відкривати рахунки в приватних банках. Банки можуть стати лише фінансовими платформами замість фізичних відділень. Банки можуть перетворитися на цифрові фінансові сервіси, які допомагають людям інвестувати, позичати гроші та керувати активами без паперів і бюрократії. Виживуть лише найінноваційніші банки. Банки, які впроваджують штучний інтелект, автоматизацію та цифрові активи, можуть залишитися і навіть стати сильнішими. Наприклад, банки можуть створити власні криптовалютні платформи або інтегрувати штучний інтелект у фінансові сервіси. Банки можуть стати повністю цифровими та віртуальними. Уже сьогодні з'являються необанки, які працюють без фізичних офісів. У майбутньому люди можуть користуватися штучним інтелектом замість банкірів, а всі операції будуть відбуватися миттєво. Банки можуть залишитися як гаранти безпеки. Попри розвиток технологій, людям все ще потрібен захист від шахраїв, фінансових криз і ризиків. А банки можуть зосередитися на безпеці активів, страхуванні та управлінні великими інвестиціями. Висновок: банки або повністю зникнуть, або перетворяться на високотехнологічні платформи. Але якщо вони не адаптуються до нових реалій, традиційна банківська система може просто втратити свою актуальність. Як ти думаєш, чи залишаться банки у майбутньому, чи вони поступляться криптовалютам?
А що ти думаєш з цього приводу? Напиши в коментарях.